Доброго дня! До вашої уваги такий от мангал. Це, по суті, спрощений бельбек, на котрий, ну, огляд тут буде посилання. Але він трошки здешевшений, короб залишається той самий, висота, розміри, кількість шампурів все те саме. Зроблений з металу товщиною 3 мм. Тут у нас підсилення така от подвійна планка і всередині підсилення із 10 квадрата. 11 шампурів. Розміри такі самі, як у бельбека, 60 на 40 см, ну, грубо. Різниця: у цього мангала немає поличок і у нього ноги не знімаються. Ну і відсутня кришка. Але кришку ви, в принципі, якщо через деякий час ви все ж таки вирішите, що вам потрібен мангал з кришкою, то ви можете у нас її докупити. Там є от отвори, котрі, ну, ви цю кришку просто самостійно прикрутите туди на болти, і вона ну, будете користуватися вже мангалом от з такою чудовою кришкою. Ну, це ще не фарбований, не зібраний тут з димоходом. Тут у нас ручка, ну, так от воно відкривається і закривається. Далі, по цьому мангалу. Ми можемо ним користуватися як пічкою до казана, ну, у нього є наставки. Перший варіант більш бюджетний. Це така от штука чебурашка. І ви сюди ставите будь-який казан від найменшого до найбільшого. Ну, з великим, звичайно, незручно буде, але в принципі тут глибини достатньо, місця тут можна топити дрова, туди підкидувати, таким чином регулювати температуру в казані. Тому це такий варіант, він універсальний, вирішує, в принципі, задачу свою повністю. Ну і другий варіант — це підставка. Так, одну секунду. От така от наставка. Ну, я її вже показував в інших оглядах на бельбек, але все одно. Вона закрита з трьох сторін, казан вже тут нормально буде піднятий, глибоко посаджений. Вот. І тут з цього боку зручний такий от виріз, куди можна, ну, тут кочергою там, чи совочком ви будете дрова туди підкидувати і так само регулювати горіння під казаном. Тобто буде зручно і, в принципі, це вирішує повністю задачу використання казана. Ну, також є ще наша універсальна наставка, скину на неї, але вона, в принципі, на цьому мангалі, ну, не знаю, ця до нього стандартна вже точно підходить. От, ну, а так само так. І також сюди Стає наша стандартна сітка з нержавійки. Зараз я її візьму. Ну, такі в нижні пази там чи верхні. Отак вона сюди стає. Можна так, можна вище поставити на ці місця. До речі, у мангала дві глибини встановки шампурів, тобто один варіант вище, інший варіант сюди нижче. Як уже вам тут в процесі приготування буде зручно. Да, тому звертайтеся, сайт наш Tzar.ua, посилання я лишу, контакти магазину, якщо цікаво буде зайти, подивитись це, так сказати, вживу. Також лишу, ну, знаходимося ми в місті Дніпро. Інші вже контакти більш детальні. Заходьте на сайт, там все є. Тому звертайтеся, будемо раді бачити вас в магазині чи на сайті. Всього доброго, до побачення.